Показати свій талант, продемонструвати власні сили, повірити у те, що ти можеш набагато більше. У Міжнародний день людей з інвалідністю в Ірпені пройшов традиційний фестиваль дитячої творчості «Повір у себе».
Ірпінська міська рада зібрала в цій залі діточок, які мають рівні права з іншими, але, на жаль, можливості у них інші. Вони малюють прекрасні картини, але не можуть їх бачити. Читають дуже гарно вірші, але не можуть їх чути. Творять дива руками, але не можуть інколи їх донести, ці свої роботи. Тому нам сьогодні хотілося всім разом зібратися. Може, ми не можемо усунути цих проблем, але показати, що вони разом з ними, і ми цінуємо кожну їхню роботу.
Малюнки, аплікації, вироби із бісеру, неймовірні картини зі стрічок. Дивлячись на ці дитячі роботи, важко здогадатися, що їхні автори з обмеженими можливостями. Виготовляти такі витвори мистецтва малят в Ірпені навчають у дитячо-юнацькому клубі «Дивосвіт». Цей унікальний заклад з'явився у місті минулого року. Сьогодні його відвідують понад півсотні діток з інвалідністю.
Дітки у нас всі різні, але ми усіх дітей любимо, всіх приймаємо в наш колектив. Дітки можуть отримати різні послуги, наприклад, психолога, логопеда. Також дітки займаються в таких гуртках, як творчість, бісероплетіння. Також ми активно організовуємо дозвілля для наших дітей. Нещодавно ми їздили до контактного зоопарку. Сьогодні ми влаштовуємо для них лялькову виставу. Також ми організовували новорічні різні свята.
Дивосвіт ми ходимо з самого початку, тільки як Дивосвіт у нас відкрився. Нам це просто незамінимо, бо дитина ходить, спілкується з іншими дітьми. Ми займаємося у психолога, англійську, у нас дуже англійська. Да, Сашенька, англійське ти подобається? Так. Дуже подобається англійське. Багато подобається таких днів, коли ці дітки разом збираємося ми, у нас ще й піті проходять дуже цікаве.
На цьому фестивалі не було переможців та переможених. Усі дітки отримали символічні подарунки, а найбільш обдарованим за невтомну працю вручили почесні грамоти. Головним сюрпризом для гостей заходу стала захоплива лялькова вистава. Потім були веселі розваги з аніматорами і смачний солодкий стіл.
Люди з обмеженими можливостями, і тим більше дітки з обмеженими можливостями, вони повинні себе відчувати максимально повноцінними громадянами нашої громади і взагалі країни. Це цілий комплекс роботи, який ми вже зробили і плануємо ще зробити. Починаючи з пандусів, закінчуючи з нормальною соціалізацією наших дітей і взагалі людей з обмеженими можливостями.
Дуже важливо саме спілкування, соціалізація дітей, щоб вони були разом, щоб вони разом спілкувалися, гралися. І тоді ця дитина, яка буде виростати серед своїх однолітків, вона буде приносити в подальшому користь громаді. Вчора також було свято в першому садочку, де ми зібрали діток звичайних і діток з особливими потребами. І там, коли ми дивилися, не можна було відрізнити. Вони всі були однакові.
Сьогодні на Приірпінні близько чотирьохсот дітей з обмеженими можливостями. Кожен з них мріє мати щирих друзів, проводити час у веселій компанії. Забезпечити їм таку можливість, звільнити із соціальної ізоляції та зруйнувати усі існуючі бар'єри – головне завдання сьогодення.
Це не важливо, а це потрібно. Це як це наше життя. Ми цих дітей не маємо права обрати з соціума. Це їхній соціум, це їм там жити. І ми тільки за те, щоб дітки спілкувалися з усіма дітками. Це дуже головне для наших діток.
Хочеться звернутися і до громади і сказати, що, беззаперечно, людське відношення, толерантне відношення, воно в кожному в нас. І е, жоден представник влади е, не зможе заставити людину поважати е, інших людей, які, на жаль, мають якісь, можливо, інші можливості, фізичні можливості. Тому я дуже хочу, щоб ми е, поважали, цінували і завжди допомагали таким людям.